Мир Божий, дорогі брати і сестри, в цей час хотів би з вами пороздумувати над Словом Господнім. Отже, в посланні до Євреїв 12 розділі з 11 вірша ми прочитаємо наступні слова. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Тому-то опущені руки і коліна знеможені випростуйте, і чиніть прості стежки ногам вашим, щоб кульгаве не збочило, але краще виправилось. Отак, дорогі брати і сестри, у нашому житті порою бувають різні життєві обставини, проходиться переживати. Простою порою і непрості, і нелегкі. І як тут пише, і руки знемагають, і коліна знемагають, і не знаєш, як поступити. І немов попадаєш в якийсь глухий кут, і ті чорні хмари грозові немов закривають, і не знаєш, як поступити і куди дітися. Але в цьому всьому є вихід, і Слово Господнє сьогодні для кожного з нас дає дуже цінну і мудру пораду. Із книги «Виховання», сторінка 118, ми прочитаємо одну історію, із якої візьмемо кожен для себе повчання. Альпійський орел деколи забивається від бурі у вузькі тіснини гір. Штормові хмари закривають цього величезного птаха своєю темнотою, відділяючи її від сонячних висот, де воно влаштувало собі житло. Її змоги вирватися звідти здаються безкорисними. Вона кидається, даремно махаючи своїми сильними крилами, оголошуючи горе відлунням свого крику. Нарешті, пронизуючи хмари, орел з тріумфом прямує вгору і знову опиняється у яскравому сонячному світлі, а темрява і буря залишаються далеко внизу. Ми також можемо піддаватися випробуванням і труднощам, спокусами і темнотою. Обман, лихо, несправедливість ставлять нас в глухий кут. Це хмари, які ми не можемо розвіяти і даремно боремося з обставинами. Є один, тільки один вихід. Коли імла і туман огортають землю, тоді за хмарами світить Боже світло, і ми на крилах віри можемо піднятися до сонячного світла Його присутності. Ось така повчальна історія описується тут у цій книзі. Якщо хтось з вас, можливо, мав такий досвід, коли летів у літаку, то якою б не була тут внизу погода, Які б не здавалися грозні штормові хмари не закривали, то коли пробитись крізь них до гори, там все одно сяє сонце. Туди, високо над хмарами, все одно сяє сонце. Отож, дорогі брати і сестри, коли в нашому житті прийдеться зустрітися з різними тяжкими, тяжкими життєвими обставинами, коли так пише, зажене нас в глухий кут і не знаємо, що з цим робити, то давайте згадаємо цю історію про цього орла, як він, пронизаючи оці чорні хмари туди, вверх, над хмари, і там може побачити сонячне світло. Так і в нашому житті, пробившись крізь оці хмари, можемо наблизитись до сонця праведності. І на закінчення хотів прочитати із книги пророка Міхея, 7 розділ, 7 і 8 вірш. А я виглядаю на Господа, надіюсь на Бога спасіння мого. Бог мій почує мене. Не тішся, моя супротивниця, з мене, хоч я впала, сіонська дочка, проте встану, хоч сиджу в темноті, та Господь мені світло. Отож, дорогі брати і сестри, хай кожному з нас Господь буде оте світло праведності, яке спасає, яке визволяє і дає порятунок. Богу за все слава. Амінь.